Префайного, світлого, дай Боже, і натхненного дня четверга. Так гарно, слухайте, бодай трішечки вирватися і взяти, я забув, як називається ця рослина, і з неї цвіт. Давно такого не бачив, таких файних кольорів. Треба йти десь у корчі, аби кольори надивитися. Сьогодні четвер. Школа дитяча, уроки від дітей. То саме нині навчає нас Іван. Перше випадково вони забігли до нас, Іванко Францух, а у нас сталася пригода. Я так стараюся робити час від часу, що такі споминки різні, які люди мені давали наміри, то стараюся у смітник не викидати, але так гарно потім так виходжу десь на двір, у спеціальному місці, складаю їх докупки, молюся, благословляю і підпалюю. Так символічно, аби всі наміри, які мені колись люди давали на молитву, ні, так із димом пішли. І ми так з нашим Василем вийшли, помолилися, поблагословили, перехрестилися, він гарно підпалив. І то так файно горіло, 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 а наш Більбо, наш песик, не мав ніде у світі більше способу, куди піти, мусив піти і через вогнище перестрибнути. І так що йому обпалило вуса, і його трошки обстриг вогонь. І ми там потім сміялися і показували цьому Іванку. А Женька взяла в руки і каже, то він буде не мудрий, він буде нерозумний, бо він вусами дивиться, він вусами відчуває. А Іванко такий, а він і так не дуже мудрий і розумний, бо якщо він пішов у вогонь. <laughs> Це так гарно, ми так розсміялися всі, що якби він був мудрий і розумний уже своїми вусами нормальними, то нащо він ліз у вогонь? І це, слухай, <laughs> це така файна пушка від дитини, ну, бо ми кажемо, ні, будьте там чемні, таке і таке не робіть, бо це буде не мудрий вчинок, або це буде таке, ну, щось глупе, або це буде щось таке, ну, шалене, неправильне, непотрібне. Але якщо ти вже це зробив, якщо ти в це входиш, то це вже шаленство, це вже неправильність, це вже не мудрість. Ні? Як каже мій швагро, не мудрота. <laughs> Так що, товариство, аби не бути немудротою, нам не обов'язково треба чекати якісь ситуації, які стануться. Важливо вже у них не влізати. Тобто, товариство, якщо ви знаєте, що є певні речі, які вас точно зроблять немудрими, ну то не лізьте в них. Не лізьте вже, не треба перевіряти, а раптом вдасться, а раптом перестрибну, а раптом, не знаю, не опалить. Краще не треба. Це як часто питаємося у молоді, там, чи можна, молодь питається, чи можна робити ось це і ось це. То можна, товариство, але це таке, якби ви гралися із сірниками у ванні, з бензином і кажете, ми будемо обережно чиркати, воно не запалиться, воно не загориться. Ой, товариство, я вас не знаю, я себе не знаю. <laughs> Тому є речі, з якими просто не варто бавитися, не варто гратися.
Тому пропильнуйте, щоб якийсь вогонь підозрілий, щось таке для вас дивне, як для нашого пса, то не мусите в це влізати, аби лише тоді, коли обпече вас, ви сказали «Ой», як наші діти. <laughs> Тому не влізайте у те, що обпікає, але живіть файно і бігайте довкола вогнів. Десь дивіться на них здалеку, можете навіть їх проаналізувати, але не обов'язково в кожен вогонь влізти, аби тобі обпалило вуса, брови і хто зна що. <laughs> Тому дякуємо Іванку за нагадування і Більбо за такий файний урок. Благословенного вам четверга і взагалі благословенного вам дня, коли би ви це не слухали. Майтеся файно і мир вам!